Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую карі з куркою та рисом. Візьмемо вісімсот грам курячого м'яса, три великі морквини, половину зеленого перця, одну цибулю, чотириста мілілітрів вершків, дві столові ложки крохмалю, суміш приправ для карі та сіль. На двох столових ложках олії підсмажимо цибулю та м'ясо. Додамо натерту моркву, нарізаний на кубики перець, дві-три чайні ложки суміші для карі та одну з половиною чайної ложки солі. У вершки додаємо дві столові ложки крохмалю і виливаємо на м'ясо. Тушкуємо півгодини. Карі найбільше смакує з рисом басматі. От і все. Смачного та слава Україні!